Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо пробувати перевіряти коптілочку. Як воно що вийде, всі нюанси. Два зараз проблеми на коптілочку попробувати. Ну, як не проблеми, а такі випробування, так сказати. Коптілочку випробувати. І як маринади, е, приготування ковбаси, сала, м'яса. Ну, сьогодні буде м'ясо, ребра і ковбаска дрогобицька. <laughs> Сам робив, перший раз ковбасу робив, перший раз усе чисто займаюсь. Зробили коптілочку таку, будемо перевіряти, будемо пробувати. В інтернеті це все побачив. В Тіктокі, ну, тобто не я сам придумав. О, то таке, так що дивимося, що зніму, як, е, так сказати, робили її, покажу, закину. І потім процес копчення. Друзі, процес коптільні. Вирізаємо піддувайло. Будемо вирізати труба зварена. Така труба зварена. У бочки вирізали дірку для оцієї. І буде коптілочка. Все потрошку зніму. То таке. Так, друзі, в такій стадії коптілочка. Піддувайло. Будемо регулювати. Так, отак он там труба йде. Ось всередину. Зробили ось такі. І будемо ще кирпич сюди ставити. Вихлопна. Димар. Ну, коротше, може його ще зрізати. Купив ось такий датчик, зараз буду просверлювати тут дірку, щоб датчик показував всередині цього. І датчик і купив ще, сніму у м'ясові, у м'ясо вставляти. Будемо з датчиками все робити. Професіонально, так сказати. Саморобна коптілочка. Прогрів, так сказати. Так, температура сто тридцять. Горить. Опа. Це бомба. Так, друзі. Щось трошки питаюсь охолодить. Бля, це регуляція температури, це, звісно, жорстко. Вроді піддувайло закрите. Коротше, дивимося, оце така коптілочка. Температура, в принципі, оце бомбезна для коптіння. Я туди багато просто не кидав, щоб. А для просушки, ну, я менше, швидше просушу зараз його. Просушу. Коротше, коптим м'яско по маринадам по першому, друге ще маринується. Ковбаска, ковбаска, отака домашня з салом і говядина я зробив, сало і м'ясо. Ну, коротше, все розкажу рецепт по Вовки Бруса рецепту.
М, За звук вибачайте, нема коли мікрофон, ще гніздо трошки в телефоні підлючує, може робити, може не робити, ніколи. Надо хоч якийсь звучок був. По тій причині, причині не знімаю відео на YouTube. І ребра замаринував. Щепа, е, вільха, е, дуб десять відсотків, ну трошки так, черешня і яблуня. Бук е, заказав, коротше, бук їде десь. Заказав у аромат дерева бук, там, не знаю, пару кілограм чи п'ять, я не пам'ятаю, коротше. Що прийде, подивлюсь. Датчик, о, так, треба накривати. п'ятдесят скинулось до п'ятдесяти, а там ще є. Тут до п'ятдесяти скинулось. Коротше, по датчиках, друзі, е, взяв датчики. Хтось каже, та он я копчу без датчиків. Да, для себе хорошо без датчиків, по барабану, то есть, ну, поїси, не з'їси, ще раз закоптиш. Я хочу на такі натренуватися, на е, коптить, ну, готовить, коптить на продаж, хочу на продаж. І ось такий у мене датчик у м'ясо вставлять. Це воно я його поки що не вставляю, тут ось, бачите, там більша температура, треба ще хай. Коротше, це регуляція цієї температури, це, коротше, жесть. Е, Це я так одну третину так попробую, невеличке, можна більше загрузка була, так попробую. Коротше, треба навчитися зразу. Цей датчик двісті гривень, той датчик п'ятсот гривень вийшов. Отака коптілочка, як цей. Трубу туди якби більше. Там сімдесят шість, мабуть, труба. Тонкотіла. Надо. Бля, щось поки. Надо, ну, більшу. Тяга поганувата. Хоча може і нормально. А як ми зараз закриємо? Мабуть, закриємо, ще отам піду войлу. Зараз принесу цей. Принесу е, кусочок з диска, ну, з болгарки, поняли? І буду там ще регулювати. Цей, е, не цей у Тіктоку у діда подивився. Ну, ладно, не в діда, мужика, вибачаюсь. Подивився, піддивився, так сказати, і так рішив зробити. Чого не, ну, треба копати, по-перше, або трубу вставляти, і дерево треба, так я палю сосною, туди буду щепу класти на цей. Е, е, Камера ця. Щепу буду класти, он для жиру в мене цей. Коротше, все буде зніматися, друзі. Зараз перший раз треба його. Зараз буду вже знімати. На копчення ставити. Так що, друзі, блін, ну камера це капець, що ти ж, блін, глючиш так. О. О, надо другий телефон купляти, бо камера це капець, просто жесть вже. Так що, друзі, ось таке. Буду періодично включатися. Е, Ковбасу розкажу, як буду коптити по різних рецептах, різне все, що мені підходить. Е, Коротше, що таке коптільня? Куплю зараз дерево за двадцять-тридцять тисяч. Чи воно піде в мене таке копчення, чи буде получатися, чи буде спрос у мене купляти. Ну я не хочу. Для себе, наприклад, хватить такого трошки навчитися, піде діло, піде, не піде. Попробуй через рік, так як я з усім. Через рік точно піде, не піде через рік, там піде ще через півтора роки, через два, колись воно піде, по-любому.
То таке, друзі, так що зараз буду знімати, засипати ще цей і буду коптити. Друзі, процес копчення. Отака температурка. Звісно, блін, дев'яносто це багатовато. Будемо зараз закривати трохи. Де в мене закривочка? <laughs> Отако поки що. О, трошки зменшимо. Тут теж треба. Коротше, регуляція усього цього процесу, це, звісно, всі доработки треба. Коротше, що ще я? Ще ото в ковбасі. Ковбаса е, два з половиною часа коптилася. Ну тут і ребрашки, м'ясо, м'ясо, коротше, поступив погано я, зразу його одварив, такого робити нельзя було. Е, Ну, тільки м'ясо, ребра нічого, ребра хорошо коптяться теж. Ковбаску два з половиною часа, потім на двадцять хвилин при вісімдесяти градусів поварилась трохи. І знову на півчаса, минут сорок в коптілочку. Е, Нюанси які зараз я замітив. Надо, коротше, мабуть, вирізати цей. Якусь дірочку. Коротше, щепа дуже перегорає. Щепа має тонко. Я заказав, е, заказав товстішу, коротше. Ну як товстішу, обикновену щепу, така як продається. А я напилював тонку. Дуже перегорає. Не знаю, може, якщо випиляю ту дірочку, щоб потім. Коптілочка в роботі. Ковбаска. Ребрашки. Ти шо, ти шо? Пробний заїзд, так сказати. Ковбаска. Свіжокопчена. Бомба. Ти шо, ти шо? Свино, яловичина і сальце. Бомбезна. Друзі, зака- забрав посилку з Нової пошти, заказав в аромат дерева. Так, щоб вам більше нічого не видно було. Коротше, заказав е, набір оболонок шість різних видів по одному метрові для ковбаси. Е, фіброузна оболонка. Це теж тут. Е, суміш щепи для м'яса та сала шість дванадцять міліметрів п'ять літрів. Коротше, позаказав такі <clears throat> суміш щепи для м'яса та сала. Тут бук, черешня. Е, я так поняв, це сіль нітрат на подарок, бо я її не заказував, вона в стоїмость не входить. Ну, приємний бонус, так сказати. Ну, немає, в стоїмості немає. Може хіба що. Ну, таке. чотириста десять гривень вийшло. Щепа букова. Я просто заказав більшу і меншу шість дванадцять і чотири шість. То що, ну, змішувати і не знаю просто, яка воно на цей. Ще щепа букова. Суміш щепи для м'яса, сала, бук, черешня. Коротше, оце такі щепи, я думаю, мені поки що хватить для тренувань. Щось розпечатаю, що тут по ковбасах, по оболонках. Оце, мабуть, ту, що я заказав. А це набір різних. Вони запечатали так.
Так що бомба, будемо учитися. Будемо вчитися коптить. Так, друзі, процес доробки цього коптілочки. Сьогодні, думаю, дороблю, доснімаю вам усе. О, і що далі? І, і сьогодні виставлю. Завтра друге копчення буде. Все сніму. Коротше, дивіться, що я робив. Клав туди. На це, бачите, оце так кирпичики всередині. Е, Клав прям туди, коротше, горіло, воно, коротше, аж загоралося. Рішив отаке покласти. Ну і, коротше, погано. Щепа своя. Я купив, отож, у відео я добавив, мабуть, добавлю це відео, що заказав. Ось такий лоточок. Чух, він буде нагріватися, вже не так буде тліть. Зразу при кочегарці зроблю. Зараз вирізаю тут дверцята. І з другого желіза, ну, у мене є з бочки і для корма. Вирізаю більше на петельки і сюди джух. Все, відкрив, витяг ото, засипав щепи. Ну, у мене щось не виходить, не знаю, може, як у людей. Чи то, коротше, мені приходилось знімати оце все. Ну, тобто м'ясо тут висить м'ясо, отак, висить м'ясо, сало, там ковбаска, чух. Мені приходилось отсувати, розкривати усе, все, температура в цей, для жира лоток, жира убирати, жир викопав туди. Це дуже погано. Ну, тобто, лучше не треба. І щепу насипати. Ну, це дуже погано. Температура в цей перепаде, ні. Я дверцята роблю, все воно там на місці, чух відкрив, е, щепу досипав чи витягнув це ось. Ну, поняли, щепу таку перед цей поміняв. Я думаю, должно получиться, должно хорошо. Все бомбезно, в принципі, все копчення, все хорошо робота, по температурах, все бомба. А ото тільки один нюанс я замітив, так що. Ото таке. Так що дим зараз виріжу. Жизнь фермера весела, днем копчу. М'ясо, сальце, м'ясні продукти. На ніч опороси в мене. Не могла днем, блін. А днем, як днем? Вона, бачить, свинка як чувствувала, що вона на вечір. Тільки заморений, що капець просто. Аж шапки міняю, блін, бо постійно мокрі. Поки туди бігав, тепер на ніч сюди. Ой, це капець, коротше. Так що, друзі, спасибо за просмотр, підписуйтесь на канал, пишіть, е, е, в чому я не правий, ну як сказати, ну щось, ну, рекомендуйте, коротше, буду всі недоліки, ну так сказати, учитувати. Так що спасибо за просмотр, всім пока.